Ким ти працюєш?
Привіт, мене звати Настя Жаданюк. Зараз я працюю графічним дизайнером. Я працюю в маркетинговій компанії, яка називається «Апростір», де головний офіс знаходиться в Івано-Франківську, але ми працюємо дистанційно. Та ще у мене є підробіток, е, теж графічним дизайнером в онлайн-школі «Крео».
Чому ти вирішила стати дизайнером?
А мені ще з дитинства подобалось працювати у графічних редакторах. У мене був на старенькому такому комп'ютері Photoshop сім, і я сама навчалась там щось робити. Потім в мене почалась, почалось хобі як, е, фотографії, я там редагувала фотографії. І потім я почала вивчати якісь там ефекти, спецефекти. Вже одно, однокласники мої просили, а зроби мені там зелені очі, а там мені татуювання. І так мені сподобалось щось зробити таке цікаве, якісь такі креативи. І я зрозуміла, що я хочу чим займатися, але не так все вийшло, як я хотіла.
Яка в тебе вища освіта, де ти навчалась?
Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Константина Дмитровича Ушинського, факультет фізичного виховання. Тобто я фізрук.
Ти працювала за фахом?
Так, я працювала за фахом після університету. Спочатку це був, ем, табір, це був Артек, Крим наш. Ось, а, мені сподобалось працювати з дітьми, а, і там старший вожатий був, і він запропонував мені працювати у школі у нас в Одесі. Ось, я думаю, та чо ні? Ну, мен-, мені зараз немає чого робити, і я ось так в дві тисячі шістнадцятому десь році почала працювати вчителем фізкультури в школі.
Тобі подобалась твоя робота?
А з дітьми працювати так, а ось з адміністрацією ні. Взагалі ні. У нас не було такого контакту, це було непорозуміння поколінь. Тобто молоді щось пропонували своє, а старше покоління не хотіло впроваджувати щось таке новеньке. Все йде за там, протоколом, все йде ось так по календарці, і нічого нового не можна було. Але ми робили, але ніхто не знав. Ну, дітям було в кайф.
Чому ти вирішила піти в ай ті?
А я зрозуміла, що якщо ти вчитель, у тебе кар'єрний зріст – це, можливо, там завуч, директор, ну, в принципі, всі, все. І я не дуже хотіла стати тією самою вчителькою фізкультури, яка буде там до сорока років працювати, і в неї вже там буде з головою трошки проблеми, бо м'ячі прилітають в голову. Ось. І я хотіла щось нове, щось творче. М, я не хотіла покидати дітей, але, але я розуміла, що в мене вже, ну, здають нерви, я вже не могла. Мені хотілося щось нове, хотілося кудись розвиватися. І під час нав-, під час роботи в школі я шукала вже щось нове для себе, дізнавалась, які є ай ті-професії і які є, а, які є напрями дизайну. І я познайомилась так з ю ай ю екс дизайном.
Чим керувалася при виборі курсів?
А на той період часу я на, проживала в Києві, і там дуже багато було шкіл, і дуже багато мені пропонували всіляких там курсів. А, я дивилась на кураторів, я дивилась на програму і дивилась на фінансову частину цих курсів, тому що, працюючи в школі, в тебе бюджет такий в рамки входить. Ось. І спочатку я почала проходити безкоштовні марафони в різних школах, я дивилась, як вони пропонують свої курси, як вони це все рекламували. І мені там не сподобалось, як вони, це був такий агресивний маркетинг, купить, купить, от треба все. І я згадала е, про Hillel. Я колись, у вас був на Приморській, по-моєму, хаб там був, ось, і ми там ще стендап виступали. І я так запам'ятала, що ось там є Hillel. Hillel, саме ця школа ай ті. І я згадала, о, а є філіал в Києві. Я в Google зайшла, подивилась, є. І мені якраз було зручно з роботи їздити на Лук'янівську і там в школі навчатись далі. В них були якраз курси ось-ось починалися, і я якраз потрапила на базовий курс ю ай ю екс. Мені сподобалось тим, що там була дуже дружня атмосфера, все підсказали, розказали, там пальчиком тикнули, ось тут, ось тут, ось тут, у нас ось так. І мені це сподобалось, що було дуже приємно з ними спілкуватися, нема, не було такого, типу, ось купить, от коли купите, ми вам все розкажемо. Ні, там було так, що вони тебе як розповідали, так запрошували, приходь, подивися, ось тут у нас офіс, тут аудиторії. Тобто було дуже так приємно а, з ними спілкуватися. І я вирішила, що треба, бо якщо не зараз, то ніколи. І так вийшло, що перший курс базовий ми почали восьмого вересня, це ще до війни було. Іра, привіт, це був дуже класний куратор. І ми потрапили в, пер-, в, другий, в другу хвилю. І у нас спочатку було офлайн навчання, а потім ми перейшли в Zoom навчання. Було важко, я як вчитель теж в Zoom розказувала дітям фізкультуру, <laughs> ось, і знала, що не дуже я сприймаю це онлайн навчання, але спочатку там було важко, потім легше, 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 і вже потім було навіть цік-, цікавіше так навчатися.
Чому ти вирішила піти на наступний курс по дизайну?
Я бачила, що цих знань, які нам дали, мені не вистачає. Мені хочеться ще більше щось пізнати. У нас дуже гарний був куратор, у нас дуже гарні були кінцеві проєкти, але я розуміла, що з одним з цим проєктом в портфоліо мене нікуди не візьмуть, і мені треба ще більше знань і ще більше якісь навичок. І я, не вагаючись, одразу записалась на другий курс, і на другому курсі у нас був теж класний куратор, Коля, привіт. Ось, і там ми вже розробляли додаток мобільний, і був дуже класний екскурс в ю екс дизайн, і він мені допомагає навіть і зараз. Хоча я не працюю саме ю ай ікс дизайнером, а графічним, але коли йде аналіз якихось конкурентів, пошук якихось там ідей або якийсь, як він там називається, research, ось, то мені це дуже допомагає. І на саме на другому у нас почалась війна.
Як відбувалось навчання під час війни?
Спочатку ми списувалися в нашій групі, хто як, де хто. Спочатку просто була підтримка, моральна підтримка, деякі дівчата з нашої групи залишились в Києві, одна дівчинка була в Ірпіні, ми дуже за нею переживали. Ось, і якось так всі гуртом з такою от підтримкою, і Коля ще нас дуже підтримував, сказав, ну, дівчата, треба навчатись далі, треба спробувати, ви будете відволікатися, і загалом воно допомагало. Ти на, там, на два часа кудись там поринаєш в дизайн, ти забуваєш, що там десь зараз іде війна, і ти відволікаєшся, не читаєш новини, саме головне, ти в цей момент не читаєш новини, і ти якось відключаєшся, і воно стає легше. І ви, ми працювали, у нас були потім, коли ми там налагоджували зв'язок, бо не у всіх було можливість під'єднатися в Zoom. І коли хтось десь там зловив якийсь інтернет, у нас були вже зум-конференції, це як лекція була, і там нам її розказували, показували, ми десь там хтось сидів, і там хоп, хтось, ой, це нам щось, якийсь прильот був, ну ладно, продовжуємо далі. Так, і були лекції в коридорі, ти все одно навчаєшся, бо ти знаєш, що війна колись скінчиться, а, ну, а знання потрібно вже отримувати.
Коли ти почала шукати роботу?
На першому курсі я знала, що ну, я не буду шукати роботу, бо я ще не готова морально, і я знаю, що я по навичкам не підходжу навіть там на якогось тріні. Вже на другому курсі, десь, мабуть, у нас почався курс в грудні, і десь в березні я почала щось шукати. Я познайомилась з ресурсами, де можна було шукати. Нам Коля під, підкидував там посилання на телеграм-канали, на якісь там знайомі. Ось там мій знайомий набирає там стажерів. Ось. І паралельно цьому я шукала ще на великих наших українських сайтах на пошуках роботи, але там досвід, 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 досвід. І ти, а як цей досвід взяти, якщо у тебе досвіду нема, ти тільки-тільки курси закінчив. Ось, і цей замкнутий круг був дуже довго, тому що коли почалась війна, дуже багато людей ще не готові були в компанії свої приймати якихось там джунів або тріні, бо проєкти горять, треба робити, людей багато поуходило, і треба е, залишити там мідлов і сеньорів, щоб закрити ці, ну, таски, там, свої проекти. І тому був такий період, що все, я зрозуміла, мене ніхто не хоче взяти, я ніде не буду працювати, буде дуже важко. І якось так був такий період, що я вже не, ну, не шукала роботу, думаю, все, закінчу курси, там війна закінчиться, можливо, там почну зараз ще раз шукати.
Як ти складала резюме?
В резюме я дивилася, як роблять інші люди. Я просто зайшла на сайт пошуку роботи і зареєструвала себе як роботодавець і подивилась, як там люди складають свої резюме. Одне, друге, інше, і так якось так склала і своє. Я додала те, що там я закінчила курси, а, якісь там проекти написала, що я там фрилансом займаюсь. Ну, тобто, перше резюме треба трошечки збрехати. <laughs> Трошечки-трошечки. Тому що все одно дивляться, звісно ж, на портфоліо, і набивати портфоліо вже доводилось просто з голови. Так, придумала собі проєкт, там, зроблю сайт для того, щоб там тваринки шукали своїх нових власників. Тобто не важкий сайт, але там головні фічі, які нас там навчали, вони там є. Тобто вже якийсь проєкт є. Потім там у мене друг попросив мені зробити портфоліо для своїх робіт. Вже якийсь проєкт теж є. І ти складаєш так все в свою теку і робиш це все на Behance, і вже люди бачать, що ти не просто там закінчив курси і сидиш з дипломом готовий на роботу, а ти хоч щось вмієш. Коли в мене був перша співбесіда, я просто була така щаслива, і в мене в цей момент ще уроки, я ще не звільнялася з роботи, познала, поки я не знайду щось з дизайну, я не можу звільнитися, бо в мене цей а, такий мій заробіток основний. І там у мене урок у дев'ятий клас. Я їм кажу, так, в мене співбесіда, посидить, я зараз, три секунди. Ну добре, давайте ми за вас. Ось, я закривала, зачинялась в кабінеті, була співбесіда. Я дуже нервувала, в мене голос тремтів, а ейч ар мене задавав, ну, прості питання, чим ви зараз займаєтесь, чи були у вас комерційний досвід, звісно ж. Я казала, що в мене там фріланс був. Ось, і показувала портфоліо, і такі співбесіди закінчились нічим. І мені дуже було шкода, що ейч ар не кажуть, там, підтягніть те, зробіть то, ну, у вас там досвіду нема. Тобто був просто мовчання, і мені, ну добре, це було перше, наступне буде краще, наступне буде краще. Ось, і так, співбесіда за співбесідою я вже була більш впевненіша, тому що питання вони задавали більш-менш однакові. Коли після співбесіди давали тестове завдання, я раділа, я його виконувала, тому що я знала, якщо мене навіть на роботу не візьмуть, то це тестове завдання можна зробити як роботу в твоє портфоліо. Тобто я працювала над тестовим, як над проєктом, який реально мені дали. В той час був хлопець уже в мене, і він мене підтримував, тому що він сам працює в ай ті-компанії, він знає, як це все проходить, і він не здавайся, все буде добре. Це була дуже крута підтримка. І, мабуть, через нього у мене не було такого стану, що все, все кидаю, залишаюсь в школі. Тобто він мене підбадьорував, казав, що всі через це проходили, це нормально. Ось. І таким чином я проходила, не можу сказати, скільки співбесід, це було дуже багато. І коли я вже там і портфоліо, і все, в мене був один пунктик, який був, так скажемо, Камінчиком преткновення, <laughs> камінчиком, який не давав мені працювати в інших компаніях, які е, за кордоном. Це англійська мова. Тому вивчайте англійську мову, це дуже важливо. Тобі може співбесіду проводити дівчинка, яка теж живе в Києві, але вона ж працює там з Америкою або з Європою, і там повинен бути англійський на рівні простого вільного володіння. А в мене, ну я розумію, що через Google Translate всі все розуміють, а коли вона мене питає, чи можете ви так з клієнтом розмовляти, я говорю, і все. І на цьому, ну, вибачте. І тому були такі відмови саме не через мої скіли, а через моє неволодіння англійською мовою. Тому вчити англійську, вона дуже потрібна в ай ті.
Які тестові завдання ти отримувала?
Були тестові завдання, це були посадкові сторінки, або це був просто лендінг. У мене був такий випадок, не дуже приємний. Мені дали зробити лендінг для американської компанії, яка займається клінінгом. Тобто мені дали Т З, тестове завдання, мені дали там, прописа-, прописали текст, все, що потрібно було бути. Я зробила, то, мабуть, був як ребрендинг сайту. Я зробила, чоловік перевірив, уже на той момент чоловік став, він перевірив, сказав, ну, типу, все нормально, я нічого не можу сказати, що там щось погане. Я скинула, і все. І людина пропадає. І мені якось стало так дуже образливо, а чому? Ну, якщо навіть не підходить, чому ви не можете сказати, що там не так, щоб я більше так не робила і відклала собі знання, що треба робити так. Мовчок, мовчать, там, один, два, три дні. І це було дуже так, ну, печальненько. А найскладніше, що мені давали, це, це було тестове завдання арабського магазину. Там нічого складного, там треба було карточки товару зробити. Але трошечки арабський світ відрізняється мовою і написанням. Тобто у нас там зліва направо, у них справа наліво, тобто все повинно бути відзеркалюватись. І у нас не дуже так транслейт Google працював, і ти такий, ну, візуально я зробила, але такі моменти, як правильно вистроїти той текст, ну, взагалі-то було важко. Але ця компанія працювала з арабами, з такими тай-, тайлан-, тайцями, ну, коротше, ця якась азіатська сторона була, і це було для мене шок, бо там дизайн, він не то щоби, не хочу образити, він не безвкусний, але там просто хаос був. <laughs> І це для мене, як нас навчали, там, щоб все по пікселям було. А тут, та не заморочуйся, та так нормально. Я говорю, як так? <laughs> Так не можна. Це було важко. Реально, це було морально важко.
Скільки часу знадобилось, щоб знайти роботу?
Рік, рівно рік. Десь ми закінчили в травні місяці, якщо я не помиляюсь. Так, десь навіть менше. Десь в травні ми закінчили, і вже в жовтні у мене була робота. Та навіть не рік, це я так збрехала вам, півроку.
Чи багато співбесід ти пройшла?
Якось у мене була така думка, може в Excel зробити таблицю, скільки я співбесід пройшла. Саме співбесід я пройшла, можливо, ну, десять-п'ятнадцять. Це сам, насамперед був тет-а-тет, так сказати, віч-на-віч з людиною. А було просто без співбесіди, без співбесіди просто скидали тестове завдання. Якщо ще враховувати ці, то десь приблизно, ну, тридцять точно, десь так було.
На яких ресурсах ти шукала роботу?
На ресурсах це, можна казати, це не реклама. <laughs> А я шукала на Джині, тому що це саме такий був, ну, прикольний тим, що, тим, що там був чат-бот, який тобі скидає вакансії, які тобі потрібні. А це був, ну, Work точка ю а, робота точка ю а. Насамперед, першу роботу я знайшла на Work точка ю а. Ось, там було тестове теж, я його склала, і мені дівчинка в Telegram вже відповіла, давайте з вами зустрінемось у Zoom і поговоримо, на що, на, насамперед будемо складати офер. Я така, у, клас, це було дуже круто.
Твоя реакція, коли сказали, що беруть на роботу?
Я звільняюсь зі школи. <laughs> Я така, ху-ху, нарешті. Це був такий, знаєте, як добі вільний. Ось вам мій носок, моя, там, я не знаю, там, обхідний лист, я вільна, до побачення. Там не розуміли, як це так можливо, ось покинути нас, там, ми ж тут нормально працювали, і ну, вони не розуміють, що є школа, а є ай ті, де є розвиток, і де набагато, а, набагато приємніше ти себе відчуваєш, і не так токсично на тебе впливають люди. Ось так.
Твій перший день на роботі.
Так як я працюю дистанційно, я виспалась. <laughs> Це перше було. Я виспалась і з чистою головою, не в плані <laughs> волосся, а в плані розуму, я почала робити перші свої таски, мені скинули. І це було, знаєте, таке захоплення, таке все, я зараз все зможу, все зроблю там. І в мене був такий пункт, типу, зробити все швидко, бо я щось не встигну їм скинути. Але там просто робота була на цілий день, і можна було не поспішати, а робити більш якісно. А я хоп-хоп-хоп, за два часа, за дві години зробила, вони такі, ну це добре, але там є правки. І я, ага, все. І я вже потім так трошки загальмувала себе, говорить, краще робити трошки там не так швидко, але якісно. Ось. Да, перший день в мене був такий, я кудись бігала, кудись треба поспішати. І, можливо, це було ще залишки зі школи. А потім я вже розслабилась, я вдома, там чайок зробила, там то. І я зрозуміла, що дистанційно працювати, ну, це не фриланс, звісно, але так дистанційно працювати вдома набагато спокійніше, набагато а, цікавіше і більш результативно.
Як проходить твій робочий день?
Я прокидаюсь, і я бачу, що мені вже дівчата скидають таски, які треба зробити на сьогоднішній день. І я собі вже планую в голові, розраховую свій робочий день. Тобто до дванадцяти мені треба зробити, наприклад, по маркетинговій кампанії, щоб дівчата могли перевірити, якщо щось там, якісь помилки або правочки, я їх могла зробити. І так як з школою КРЕО у нас трошки різниця в часі, вони починають робочий день з дванадцятої. І потім вже від них відходять якісь там завдання зробити, наприклад, зараз я так працюю, що я оформлюю соціальні мережі. Пости, сторіси, якісь там банери, можливо, таргетова якась реклама, тобто все, що пов'язано з креативом, з графічним дизайном. А навички, наприклад, ю ай екс мені дуже допомагає там розробити, якщо на креативі є якісь там кнопки чи що ще щось, я згадую там гріди поставити там по пікселям, кнопка не може бути така велика, тобто це мені дуже допомагає. Я не можу сказати, що там ю ай екс мені не, не допоміг, або яких знань мені вони не потрібні були. Все потрібно. І по колористиці, і по композиції, все, що ми вивчали, навіть у графічному дизайні, воно потрібно. Ось. І <clears throat> насамперед я оформлюю сторіси, банери, наружну рекламу якусь. А, можливо, це інколи я беру замовлення м, додаткове а, серед людей, які мені пишуть в Інстаграмі, це логотипи, брендінг, айдентика і так далі.
Чи продовжуєш навчання у сфері дизайну?
Так, зараз я хочу піднакопити такий, так би мовити, капітал, щоб вкласти в навчання. Тому що якщо ти чомусь навчився, то все круто, але дизайн змінюється, дизайн може бути вже не таким, як ти там вивчав його рік, на, рік тому. Тому зараз дуже ціниться і motion дизайн, і ти такий, а я тако в іншоті можу там слайди зробити. І ти розумієш, що ти вже на крок позаду від інших дизайнерів, і треба навчатися. Потім там деякі бувають моменти, коли треба намалювати ілюстрацію, щоб не купувати, або вона не така, як є. І ти такий, кораблік можу намалювати. Ти розумієш, що такі є такі в дизайні стопи, які тебе просто ем, роблять тебе дешевшим, скажімо так. Ось, і ти розумієш, що треба навчатись, навчатись, навчатись. І тому так, в мене зараз ціль – це вивчити ілюстрацію і потім вже motion дизайн, коли я зроблю на більш моцний <laughs> комп'ютер.
Чи не жалкуєш, що пішла в ай ті?
Ні, взагалі ні. От коли ти працюєш в такому місці, як школа, де дуже, ну, це стресова робота, це дуже. Я не можу сказати, що дизайн не стресова робота, коли тобі там присилають тридцять три правки, у тебе глаз там дергається, але якось заспокоїшся, там все нормально, я зараз це зроблю. А там ти не поясниш, що я зробила так, тому що так-то, так-то. Там, якщо ти не по протоколу, то там все, можна тебе звільнити. Ось, тому так, я дуже радію, і це була моя така ціль, щоб ось все, змінити своє життя Взагалі. <laughs> Тому так, це було круто. Це було моє правильне рішення.
Як вважаєш, змогла б ти знайти роботу швидше?
Ну, я не вважаю, що можливо швидше. <clears throat> Це індивідуально. Я могла, мабуть, знайти швидше роботу, що, ну, в мене якось так підкосило це стрес, нервування, і ти не можеш зібратися докупки. Якщо, наприклад, не було на фоні цієї війни, то, можливо, ти був такий зосереджений, ти там набив собі портфоліо, тебе нічого не відволікало, твої рідні, близькі всі в комфорті, всі в безпеці, і ти собі нормально там навчаєшся, щось довчаєш або щось там викладаєш. А тут тобі і там, а що у батьків, а тут, ой, там щось прилетіло, а там, а ще навчатися. Тобто ти роз, ну, не можеш ніяк зібратися докупки, тобі важко це зробити. Коли ти вже відчуваєш себе більш-менш в безпеці, то ти вже заспокоюєшся і ти вже можеш констру-, концентрацію зробити на те, що так, треба зробити портфоліо. Без портфоліо тебе на роботу не візьмуть. Ти вже домовлюєшся сам з собою, що тобі треба зібратися. Ось, я, можливо, і швидше би знайшла.
Чим ти надихаєшся?
Фільми на Нетфліксі «Абстракт». Це дуже класний фільм. Я дуже обожнюю Уеса Андерсона як режисера, і в нього дуже класні картини, там, кольори, композиція, це класна надивленість. Ось, Тім Бьортон, це дуже класна теж надивленість, там якась своя готика є. А, тобто я надихаюсь більш фільмами, я більш візуал, мені треба бачити. Е, і дуже часто мені подобалось в Києві ходити в Пінчук арт-центр. Там цікаве мистецтво, але інколи тебе надихає на якусь таку прикольну думку, а о, так можна ж зробити і там, наприклад, у своєму проєкті. Тобто більше дивитися, можливо, комусь і краще читати, щось навчати, але як для мене, для тих, хто візуали такі люблять дивитися, розглядатися, навіть якась а, там реклама наружна якогось там дивану може надихнути тебе зробити краще ту рекламу. І таке, о, я би там зробив так, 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 то ти зробиш, і те може і там продати краще.
Що ти можеш побажати людям, які шукають роботу після курсів?
Можливо, вам просто треба більше терпіння. Головне, щоб біля вас була підтримка. Головне, щоб біля вас була підтримка і зробити собі ціль. Точно, чи я хочу чим займатися. А якщо я не захочу чим займатися, куди поверне моє життя? А якщо я буду цим займатися, можливо, в мене буде щось краще. Можливо, якось зважити свої за-проти і завжди вибирати за, <laughs> тому що це класно. Ну, треба трошки ризикувати.